Цей ролик про такі речі, як автомобілі, смартфони, освітлювальні лампи, і про справжню змову, яка робить ці речі гіршими. of the video. Я біля Ліверморської пожежної станції номер 6 І в них тут лампа розжарення, що безперервно світить найдовше у світі. Вона увімкнена вже 120 років, з 1901. Вона ось там. Так, це вона. У неї навіть немає вимикача, зате вона під'єднана до резервного акумулятора. Отже, головне запитання, як цій жарівці вдалося прослужити так довго, її виготовили вручну невдовзі після появи в продажу перших електролампочок, і ось ця жарівка світить понад мільйон годин значно довше ніж може пропрацювати будь-яка сучасна лампа. Нещодавно мій друг розповів мені історію. нібито хтось винайшов лампу розжарення, яка світила би вічно. Але її не пустили на ринок, оскільки безсмертні лампи це жахлива бізнес-модель, адже у продавця не буде постійних клієнтів і, зрештою, не залишиться людей, з яким можна буде продати лампи. як на мене, то ця історія дещо дивна. Якби хтось міг виготовити вічні лампи, то кожен купував би лише їх, а не лампи конкурентів. Тож ви могли б встановити високі ціни і отримувати великі гроші аж до зникнення попиту. Я просто не міг уявити, що в минулому були хороші лампи, а ми навмисно зробили їх гіршими. Як з'ясувалося, я помилявся, принаймні частково винайти повноцінне електричне джерело світла було непросто. Це типова лампа розжарення, яка працює завдяки протіканню струму по провіднику і його нагріванню аж до світіння. Що найбільше 5% електроенергії перетворюється на видиме світло решта 95% випромінюється у формі тепла. Тож вони є швидше тепловими лампами, які випромінюють дещицю видимого світла. Температура нитки розжарення може сягати 2800 кельвінів, що вдвічі менше ніж на поверхні сонця. За таких температур більшість речовин плавиться а якщо не плавляться, то згоряють. Ось чому Ворен Деларю запропонував помістити нитку розжарення у вакуумну колбу, щоб там не було кисню для реакції горіння. У 1879-му Томас Едісон створив лампу з бавовняною ниткою розжарення, якої вистачало на 14 годин. Інші винахідники створювали лампочки з платиновими нитками або з речовинами на основі вуглецю. Поступово термін служби лампочок збільшувався. Розжарювальні елементи стали вольфрамовими, адже цей метал має дуже високу температуру плавлення. До початку 1920-х середній час служби сягав 2000 тисяч і навіть 2,5 тисяч годин. Однак відтоді термін роботи ламп припинив зростання і почав зменшуватися у Женеві, Швейцарія. Перед різдвом 1924-го відбулася тазємна зустріч керівників провідних світових електролампових компаній Philips, International General Electric, Tokyo Electric, Osram з Німеччини, британський Associated Electric та інших. Вони утворили об'єднання відоме як «Картель Феба, названий так на честь Феба, грецького бога світла. компанії Картеля узгодили умови спільної роботи з метою контролю за світовим ринком електричних лампочок. На перших етапах розвитку електроіндустрії існувало багато дрібних виробників жарівок, але невдовзі вони переважно інтегрувалися у згадані великі корпорації. Кожна з яких домінувала у певній частині світу. Найбільшою загрозою для них тепер були лампочки з великим терміном роботи. Наприклад, у 1923 році ОСРАМ продала 63 мільйони ламп, а наступного року лише 28 мільйонів. Лампи розжарювання були надто довговічними, що стримувало про. Одажі Тож усі компанії в картелі погодилися вкоротити термін служби своїх ламп до тисячі годин, тобто зменшити тогочасний середній термін служби майже вдвічі. Але як кожна компанія могла упевнитися, що решта дотримуються правил угоди і виготовляють лампи з меншим терміном служби? Зрештою, усі вони зацікавлені в тому, щоб зробити найуспішніший у продажах продукт для дотримання обмеження в тисячу годин. Кожен виробник повинен був надсилати зразки ламп для випробування їх на великих тестових стендах на кшталт. Цього Якщо лампа працювала значно довше ніж тисячу годин, то компанію штрафували. Якщо ж лампа світила довше трьох тисяч годин, штраф складав 20 швейцарських франків на кожну тисячу проданих ламп. Збереглися записи про ці стягнення, нараховані компаніям. Але як зробити лампу розжарення, яка світитиме менше? Ну, інженерам, котрі раніше намагалися продовжити термін служби ламп. Тепер потрібно було вкоротити його. Вони випробували різні матеріали, нитки різних форм, а також тонші з'єднання. Якщо поглянути на дані, їм вдалося це зробити з моменту утворення картелю. Довговічність ламп розжарення неухильно знижувалася. Станом на 1934 рік, середній термін служби ламп складав 1205 годин. І як вони планували, продажів учасників картелю зросли на 25% за 4 роки після 1926-го. Незважаючи на зниження вартості компонентів, картель тримав ціни майже незмінними. Тож їм вдалося з. Збільшити прибуток, але чи знали покупці, що виробники ламп змовилися, щоб погіршити якість своєї продукції? Ні, картель Феба стверджував, що його метою були стандартизація виробництва та підвищення економічності ламп. Вони й справді зробили цоколь лампи стандартним. Зараз його можна побачити в переважній більшості ламп. Але усі свідчення вказують на те, що мотивами були прибутки та зростання продажів, а не користь для споживачів. Тож одна з причин довговічності цієї лампи полягає в тому, що її виготовили до ери картелю. Друга причина в тому, що нитка розжарення завжди працює на малій потужності 4-5 ватт. Ця нічна лампа повинна була забезпечити достатньо світла, щоб пожежники не наштовхувалися на предмети вночі, і її неперервне світіння зменшило коливання температури нитки та інших компонентів, обмежуючи руйнівний вплив циклічного теплового розширення. Картель Феба за планом мав проіснувати принаймні до 1955-го, але розпався ще у 30-х. На той час він вже потерпав від зовнішньої конкуренції і недотримання угоди окремими учасниками, але по справжньому з ними покінчила Друга світова війна. Отож, цього картелю більше немає однак його методи актуальні й досі. Багато компаній в наш час навмисно скорочують термін служби своїх продуктів. Ця тактика стала відома як заплановане застарівання. Власне, воно було темою першого вірального відео Кейсі Найстета у далекому 2003-му. Дякуємо за ваш дзвінок в Apple. Я Райан. Як звати вас? Кейсі, чим я можу вам допомогти? В мене iPod, йому приблизно 18 місяців, і в нього більше не працює батарея. Гаразд, цьогорічний термін минува Це означає, що вам потрібно заплатити 255 доларів. Плюс вартість доставки до нас, щоб ми полагодили його Але за ці гроші ви можете просто купити новий. Це відео набрало мільйони переглядів в часи ще до YouTube чи соціальних мереж. Воно породило колективний позов, який Apple врегулювало позасудово. Однак практика планового застарівання продовжилася. Після оновлення iOS у 2017 році користувачі старіших iPhone виявили, що програми працюють помітно повільніше, або що пристрій взагалі вимикається. Apple заявила, що продуктивність була знижена задля захисту батарей старих пристроїв та продовження їхньої роботи. Звісно, це взагалі не було б проблемою, якби батареї були замінюваними у низці судових розглядів 2020-го Apple довелося за штрафами або за домовленостями сплатити сотні мільйонів доларів. Безсумнівно, ця сума блідне в порівнянні з прибутками, які отримує компанія, обмежуючи термін служби своїх продуктів. Однак, дехто заперечить, що плановане застарівання це лише прояв жадібності. Воно може бути корисним для всіх у часи Великої депресії 30-х років. Чверть американців лишилася без роботи. Тоді американський ріелтор Бернард Лондон запропонував обов'язкове планове застарівання для створення робочих місць і як спосіб побороти економічну кризу. Він писав: я б хотів, щоб уряд визначав термін використання для взуття будинків і машин від моменту їхнього. Виробництва ці речі продавалися і використовувалися б упродовж вказаного терміну. А коли визначений час мине, вони юридично вважалися б непридатними, після чого переходили б під контроль спеціальної установи та знищувалися б у випадку масового безробіття. Зараз ця думка може здаватися нісенітницею. Проте люди справді боялися залишитися без роботи через технологічний прогрес і надто якісні товари. Про це навіть зняли фільм, який номінували на Оскар: людина в білому костюмі 1951 року. у фільмі йдеться про науковця, котрий винайшов ідеальну тканину, яка не брудниться і не зношується. здається, мені вдалося кополімеризувати амінокислотні залишки і молекули вуглеводів, де кожна з він має іонні групи. Насправді це дуже просто. Номінація на Оскар була за найкращий сценарій. Я не жартую. Та все ж, передусім, усі були в захваті від наукового відкриття нашого героя. Він створює костюм з цих волокон, який був білим, адже тканина настільки не маска, що її неможливо пофарбувати. І ось тут виникає проблема. Власники фабрики розуміють, що не зможуть продати багато такої тканини через її довговічність. Працівники ж побоюються лишитися без роботи. Чому ви, науковці, не можете дати всім спокій? Я добре перу речі, але що мені робити, коли більше не буде що прати? Тут настає кульмінація. Власники і працівники фабрики об'єднуються, щоб переслідувати науковця, зруйнувати його життя та знищити винахід. І уявіть собі, ймовірно, творці цього кіно надихнулися реальними подіями у 40-х роках. Синтетичні волокна нейлону замінили шовк у панчохах. Нейлон виявився настільки довговічним, що це стало сенсацією. Жінки зчиняли справжній безлад у крамницях, щоб купити хоча б пару панчів. Коли виробники зрозуміли, що створили занадто якісний товар, вони не знищили волокно, а послідували прикладу картелю Феба. Вони доручили інженерам і науковцям придумати, як зробити нейлон менш. Міцним, щоб скоротити його довговічність і змусити споживачів купувати більше виробів. Зараз споживачі нарешті намагаються протидіяти тактиці запланованого застарівання у Європейському Союзі та понад 25 штатах США пропонують законопроєкти, що закріплюють право споживачів на ремонт. Такі закони змусили б виробників спростити ремонт своєї продукції. Вони повинні були б надати доступ до інформації та запчастин, щоб споживач міг замінити батарею чи дисплей у сторонній майстерні. Не втрачаючи гарантію на товар. Отже, якщо право на ремонт закріплять законодавчо, то чи не означатиме це, що штучне застарівання зникне назавжди? На жаль, ні. Адже залишається ще один останній інструмент, який робить продукти застарілими. Цей інструмент ви? Генрі Форд випустив перший серійний автомобіль модель Ті у 1908 році. Форд уявляв його робочою конячкою, доступним інструментом, який би служив вічно на кшталт незгасної лампочки. Сто років тому Форд сказав: Ми хочемо, щоб у покупця нашого автомобіля не було потреби купувати ще одного. Наші вдосконалення не зроблять попередні моделі застарілими. Але станом на 1920 рік 55% американських сімей вже мали автомобіль. Він був майже в кож. Шо хто міг собі його дозволити того ж року? Відбувся невеликий економічний спад, який спричинив падіння продажів для Ford і General Motors. у 1921-му хімічна і лакофарбова фірма DuPont придбала контрольний пакет акцій General Motors, яка почала експериментувати з кольорами своїх автомобілів. А доти Генрі Форд казав: Колір автомобіля може бути яким завгодно за умови, що він чорний після кількох років випробувань у 1924-му, GM випустила перші машини в різних кольорах. і згодом вона почала використовувати відомий сьогодні прийом. Щороку вони представляли машини інших кольорів. Метою було не лише зробити Ford Model T застарілою в очах покупців, але й показати власні авто, також застарілими, заохочуючи споживачів обмінювати старі моделі на блискучі новесенькі моделі. Через багато років голова відділу дизайну Джем Гарлі Ерл відверто висловився про свою роль у створенні так званого динамічного застарівання. Наше важливе завдання пришвидшити застарівання у 34-му році. Середній термін володіння автомобілем складав 5 років. Тепер у 55-му – це 2 роки. ідеальним результатом для нас буде один рік. На момент, коли він це сказав, General Motors вже була найдорожчою компанією у світі. Вона щороку продавала половину всіх авто куплених у США. Найдорожча компанія сьогодення Apple, схоже працює за тим самим сценарієм. Тут вам і новий дизайн щороку є. Yeah. І нові особливі кольори щороку є. Yeah. І незначні технологічні вдосконалення, є. тобто ці інновації справді корисні, або ж це просто рекламний хід як General Motors, так і тепер Apple надихаються модними тенденціями, у яких справжні інновації практично неможливі. Тож єдиний спосіб змусити людей відчувати необхідність придбати нову річ це створювати стилі, які будуть актуальними лише один сезон. Проблема в тому, що ці стилі закінчуються надто швидко, і що ж вам слід робити. Можна просто повторно використати стилі десятирічної давності. Такий повтор трендів можна прослідкувати й у iPhone. Погляньмо лише на бічні грані телефонів. Спочатку їх робили заокругленими, згодом пласкими, потім знову заокругленими, а зараз вони пласкі. Цікаво, чи матиме новий. IPhone 14 чотирнадцять заокруглені грані. Я вважаю, що серед дизайнів і зовнішніх виглядів не може бути найкращих, а є лише різні варіанти. Цього достатньо, щоб нагадувати нам про те, що наша річ не найновіша і не найкраща, тож потрібно поспішати купувати нову знову і знову. Єдиний вид застарівання, який варто підтримувати, технологічне. І тут ми повертаємося до лампочки. За останні 20 років лампи розжарення, які люди незмінно використовували упродовж 100 років, поступилися люмінісцентним, а згодом і сучасним світлодіодним лампам, які споживають в десятеро менше енергії і мають термін служби в 10-50 разів більший о в неї справді доволі яскрава. Тож ви продасте свій будинок скоріше ніж доведеться міняти встановлену всередині нього світлодіодну лампу. Отже, ми нарешті підійшли до розуміння того, що ж таке насправді вічна лампочка.